Кожна дитина потребує батьківської підтримки та сімейного затишку. Вихідними в обласному центрі організували пікнік «Родина для кожної дитини». Він об'єднав пари, які вже відкрили серце для дитини, та тих, хто лише задумується над усиновленням чи опікою.
Для пересічного глядача і громадянина зрозуміла термін усиновлення, коли людина бере і приймає до себе в родину дитину як рідну. Але насправді, на жаль, в Україні не кожна дитина, яка не знаходиться під опікою своїх біологічних батьків, може бути усиновлена з різних причин. А здебільшого це причина, коли батьки, рідні, біологічні, не позбавлені батьківських прав. І тоді дитину можна прийняти в іншу сімейну форму виховання.
Захід організували представники благодійної організації «Фундація Катерини Осадчої» за сприяння ЮНІСЕФ. Організатори підготували різні локації із експертами, які допомагали тим парам, які мають ідею турботи про дитину-сироту. Тут експерти розповіли охочим, які є форми виховання та про документи, необхідні для того, аби подарувати дитині сімейний затишок.
Звісно, це нелегкий процес, до цього треба бути готовим, але маючи бажання, маючи всі ресурси, на сьогодні дуже допомагають, багато документів можна просто витягнути з Дії, просто посидіти, заморочитися. Так, документи треба зібрати на дітей, так, це робить, люди це роблять, це не дуже складно.
Не менш важливий і психологічний аспект як пари, так і дитини. На локації психологині консультували сім'ї. Адже дитина, яка втратила батьківське тепло, вже травмована. Тож потрібно підготуватися, аби не завдати дитині ще більшої шкоди.
В першу чергу потрібно їх зрозуміти. Не потрібно очікувати занадто багато від цієї дитини, тому що вона потребує довіри. Їй вже зраджували. І варто, ну, якщо це батьки, так, або ж психолог, не потрібно дитину щось обіцяти, да, не говорити «я тебе заберу», а потрібно просто отримати довіру. Це мають бути маленькі зустрічі. До прикладу, можна разом погратися, запитати дитини, що вона любить, чи вона любить читати, чи вона любить слухати казки, давати дитині завжди право вибору.
У кожної дитини власна історія, за яких обставин вона втратила батьківську опіку. Такий досвід – це травма, яка залишається із дитиною на все життя. Героїня фотопроєкту «Поговори зі мною» втратила плече підтримки ще в ранньому дитинстві.
Надія втрачається зразу. Було відчуття, що кожен дорослий – це є ворог. Ти сам, ти самі мусиш відстоювати свої кордони, свої права і так далі. Було дуже багато претензій, запитань до старших, а чому так, а чому не інакше, а чому мене мама не забирає, невже вона мене не любить. З різних боків було люди, коли ще й доказували те, що твої, ти своїй мамі не потрібна, що ти тут будеш до кінця повноліття і все.
Тому та, люди для мене були особисто як ворог номер один.
На заході були пари, які прийняли у родину не одну дитину. Нині вони діляться досвідом для тих, хто тільки наважується зробити крок до усиновлення чи іншої форми сімейного виховання. У подружжя Шеремет десятеро дітей, семеро з яких вони усиновили.
Вони бігають, сміються вокруг хати, батут, гойданки. Ми сидимо і сміємося, і отримуєш від того масу задоволення. Оцього радість батьківства, материнства, від їхнього щирого сміху, такого, знаєте, коли заливається. Ми живемо, у нас дуже гарний зелений куточок, у нас маленький будиночок, але від того їхнього сміху, їхньої радості ти отримуєш масу задоволення.
На Хмельниччині близько двох тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Більша частина із них вже знаходиться у патронатних родинах, усиновлені або ж під опікою. Наразі в інституційних закладах області перебуває сто дев'ятнадцять дітей, які чекають на свої родини. У службі у справах дітей постійно працюють, аби кожна дитина мала родинний затишок.
Ми тішимося успіхом, але ми про це не говоримо. Ми говоримо, що це перемога, перемога любові, перемога віри, перемога серця. І ми дослухаємося до кожної дитини, відчуваємо її серце і спільно з її ну, з напрацюваннями творимо, працюємо і досягаємо певної мети.
Наразі в Україні близько шістдесяти одної тисячі дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Понад дев'яносто відсотків вже перебувають у родинах. Проте близько чотирьох тисяч залишаються у фахових закладах із надією, що колись у них з'явиться справжня любляча родина. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».